Чи зможемо ми закінчити війну в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Е, частково так. М, буквально знову випадає двійка пентаклей. Тобто ми будемо м- б- бачити, да, грубо кажучи, половину ми будемо бачити в таких діях, половину ми нарешті будемо бачити по зірці. Тобто, скоріше за все, поступове впровадження рекрутингу таки буде відбуватися. Те, що буде переходити за залучення а, до війська за рахунок медіа, реклами, компаній, о, оцієї от історії, а не насильницького якогось такого, коротше, двіжняка. Така тенденція, вона, ну, вона дійсно, вона дійсно є, вона відбувається на наступний рік, не повністю, але хоча б бачимо світло в кінці тунелю.
Мгм. А, наші українці за кордоном. Чи буде щось влада робити для їх повернення? Чи це можливо взагалі? <laughs> Чи потрібно?
Ой, зараз. А, перше, намагання створювання якихось не зовсім якісних умов тих, хто знаходиться за кордоном. Підозрюю, що в мене це відсилка на питання там т- підняття типу не платіть їм допомогу, якщо вони, е, ну ви поняли, коротше, безполезні, да, це до якихось безполезних одиниць. З одного думка, з одного д- боку думка вірна, з іншого боку воно перетворюється на дев'ятку мечів, на нічний кошмар і на тиск там, де треба і не треба. Да? Тобто, ну, якби, це перший момент. Другий момент, а, якісь, знову ж таки, онулення, договорення, знову тиск, знову двійка кубків. Тут закохані, як е, вплив на партнерів. Тут а, партнерські домовленості про обнулення. Тобто, можливо, у кого які терміни там істікли, якесь, ну, коротше, оця вся бюрократична якась історія. Це від, ну, коротше, це дії до тискових моментів, які дадуть, ну, достатньо мінімальний результат. По п'ятірці пентаклей.
Мгм.
Абсолютно мінімальний результат. Ну, тому що якщо ти хочеш повернути людей в країну, то тобі, мабуть, варто інакше діяти, ніж залякувати їх за кордоном. Мабуть, треба створити умови, можливості, а, е, розвити країну таким чином, щоб неї захотілося повертатися, а не робити все тільки гірше. Але у нас ідуть іншим шляхом.
Але, на жаль, а, Сейраш, скажіть, будь ласка, ще стосовно, ось ми ви трошки на початку інтерв'ю зачепили тему відбудови країни, так, це там особливо, як ви казали, як в, у випадку все ж таки якихось успішних перемовин це буде відбуватися. Але яким чином і наскільки це буде успішно і Про, е, і ш-, ну, швидко, якщо можна так ви-, висловитися, грубо кажучи, в наступному році? Тому що зараз ми бачимо картинку, що у нас одні громади відбудовують досить таки швидко, це знову ж та ж Київщина, я в Ірпені бачила, коли будинки, ну, прям дуже-дуже швидко завдяки саме місцевій владі відбудовуються, але є інші приклади, коли люди досі без житла.
А, і, по-перше, уже є якісь домовленості. Тобто уже з кимось хтось договорився і на предмет там фінансів і е, якихось, да, механізмів, я, як буде відбуватися відбудова. А, от, уже якісь домовленості є, просто всі чекають коли. Ну, от буквально, коли можна буде вкладати, да, робити якусь, ну, фінансову оборудку. Не всі домовленості спрацюють, які є на сьогоднішній день по п'ятірці жезлів у когось, скоріше за все, по домовленостям виникнуть питання і навіть скандали. Я підозрюю, що можуть вилізти якісь е, п'ятірки кубків, це втрати, а тут втрати, це не втрати фіна, та це, типу, дали одні гроші, а на факті у нас е, п'ять пентаклей, да? А де сто тисяч тонн зерна, а нема, миші з'їли. Ну, от десь в такому ключі. Тобто тут іще з цим скандали повилазять. А, будемо бачити якісь непогані е, тенденції приблизно, ну вони тут розтягнуті дуже сильно у часу, тому що вони тут від перших років, да, трьох-чотирьох років, да, тенденції на сім, на вісім. Тобто це не швидка історія. Абсолютно. А, причому неважливо, власними силами чи інвестиціями. Це от, ну, коротше, на відбудову, на відбудову так, щоб можна було сказати, що о, ми плюс-мінус маємо вже, отямилися максимально, ну, піде більше десяти років.
З цього питання випливає наступне. Корупція. І в, в аспекті відбудови, і в глобальному аспекті взагалі е, руху країни і в двадцять п'ятому році, ну і в подальших роках. Наскільки <laughs> взагалі ось питання корупції, це то питання, яке зараз і там завжди в Україні обговорювалось, як у нас буде влада в цьому напрямку рухатися?
Поки, поки у нас не приймуть о, законопроект, який передбачає незалежний суд, про який я кажу вже декілька років, незалежний європейський суд на території України, британський суд, європейський суд, американський суд, без різниці. Допоки у нас в країні не існує діючого а, неукраїнського суда, бо у нас буде творитися якесь гівно.
А цю історію вони будуть приймати в останній момент. А як би нам не кричали про швидкий вступ до НАТО і швидкий вступ до Євросоюзу, я його швидким не бачу, хоч обісрись.
Цей вступ не буде в наступному році.
Дуже навряд чи. Якісь поползновення знову членства в членстві, кандидати в кандидатах, такі історії, да.
Типу...
З прийняття ні.
Мгм. А, окрім зараз зовнішнього ворога, да, таких, такого як Росія, ми маємо досить тако потужного ще внутрішнього ворога, який дуже яскраво а, прослідковується знову ж таки з тих же соцмереж і загалом коментарів і так далі. Це а, ворог, який є українець українцю, да, скажімо так, і, і ось цей весь внутрішній розбрат, внутрішні сварки і ненависть, яка загострюється, особисто, як мені здається, можливо, хтось не погодиться зі мною, нехай напише в коментарях, але тим не менше, який загострюється в українському суспільстві. Чи вдасться нам наступного року знайти знову ту єдність, яку ми бачили на початку повномасштабного вторгнення?
Ні. Ні. Я вам не буду давати веселих прогнозів.
Чому?
Ну, тому що криза. Про яку єдність ми говоримо? Давайте так. Ми зараз моделюємо в себе в голові ситуацію. Літо дві тисячі двадцять п'ятого, там кінець весни, літо дві тисячі двадцять п'ятого. Вони про щось домовились. Вони зупинили, нехай найгірший варіант, вони зупинили війну в точці лінії зіткнення. Заходить іноземний контингент, змінює пацанів, значну частину. Військові хлопці потрапляють у суспільство, значна частина якого не вміє контактувати з військовими слово «ніц». Взагалі. Військові, які не є всі поголовно білими та пухнастими. На, на жаль, треба розуміти, що не можна ідеалізувати ЗСУ, прям ідеалізувати. Розумієте, там є свої чуваки. Повертаєте, повертаються хлопці, які мають інвалідності, яких держава кинула через дітородний орган. Повертаються хлопці з яскраво вираженим П Т С Ром, а хлопці з повернутою кукухою, хлопці, які і дівчата, які тільки і вміють, і їх професія, і лозунг по життю – це воювати. Повертається оцей весь різно, рі, ну, рі, рі, давайте так, різноступеневе військо. Різна, різноступенева ситуація з е, людьми, які це сприймають. А ми таку тенденцію бачили під час повернення з Афгану свого часу. У нас це було не настільки яскраво виражено. Це у сусіда було вообще в повному трешові. У нас були тільки оці от моменти, да, дев'яностих і так далі, коли ми говоримо про повернення Військових ми бачили певні, ми бачили певну проблематику періоду чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Так там ми говоримо про АТО, Донецьк, Луганськ, да? Ми не говоримо про повномасштабне, не про таку кількість залучених військових. Суспільство, яке не вміє е, контактувати з військовими. Держава, яка не робить процесу інтеграції для того, щоб е, суспільство могло контактувати з військовими, військові могли контактувати з е, суспільством. Ми маємо оце розмежування. Ми маємо розмежування по е, питанню віросповідання. Ми маємо розмежування по питанню мови досі. Досі. І будемо його мати. Ми маємо пит- розмежування по питанню політичних е, поглядів. Поглядів щодо е, правильності, неправильності, неправильності рішення зупинки чи заморозки війни і так далі і тому подібне. Тобто вам Микола буде орати до останнього українця на кордони дев'яносто першого, а Федя, який виліз з окопа, каже, буде говорити, де ти був і де воюй. Розуміємо? Плюс питання ненависті до тих, хто виїхав, питання ненависті до тих, хто не виїхав, питання ненависті до тих, хто донатив, не донатив, донатив багато, питання до фондів, які підозрюються в відмиванні бабла. Я не буду давати вам радужних е, перспектив. У нас буде серйозна післявійськова криза. Її видно. Ті е, мої, е, при всій повазі, космічні колеги, которые наваливають, боже, закінчиться війна, я бачу Україну процвітаючою, такою всією неземною. Да, Україна буде процвітаючою неземною, неземною, тільки якщо проживе, перейде і врахує кризу. А криза буде охерительна. Давайте не будемо жити в ілюзії, що повернуться пацани і дівчата з фронту, і ми будемо жити як раніше. Як раніше не буде. У нас поворухане, покалічене психологічно і фізично суспільство. Нереально капітальна біда до питання влади. Влада, яка відірвана к хірам собачим від реальності. Ми маємо розвалену країну, ми маємо серйозні економічні проблеми, ми маємо питання велетенської корупції, ми маємо питання розмежування суспільства на питанні чи дев'яносто перший рік, чи хоча б дві тисячі двадцять другий, двадцять четвертого лютого, да, кордони, чи взагалі відпустіть мене куди-небудь в Польщу, я бачити вас не можу. Питання ухилянтів, не ухилянтів, що ти робив під час війни. Про яку любов, мір і жвачку, бляха, ми говоримо? Все, в мене все. Вибачте, я вже про, ну, чесно.
Все нормально. А, Сейраш, відкриють кордони?
В мене, е, я дивилася питання відкриття кордонів, да, воно буде не одразу, і воно в мене виглядає м- покроково. Тобто там, е, е, я, е, там, по-перше, скоріше за все, з того, що в мене вже випадало, буде задіяний механізм для того, щоб певну, е, певний пласт військових одразу, одразу відправити, там, навчати когось, інтегрувати в інші військові дії. Тобто, на, та, ну, така історія. Тобто ті, хто можуть бути загрозливими з позиції влади і всього іншого, їх якби, знаєте, там, о, іди на гарну зарплату, учіть французьких е, вояків. Знаєте, типу, давай, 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 ми тобі все там, тобі там буде класно, класно, класно. От, ну, коротше, от в якомусь такому ключі. А далі це буде рухатися на можливості виїзду, знову ж таки, там, для певних якихось груп населення, от воно якби частково. Перша групка, друга групка має через якийсь час змогу, третя групка має через якийсь час змогу. Тобто це буде розтягнуто у часі. Це не буде, в мене не випадало це жодного, як один момент. Все, капець, це один момент. Ні. Як і повернення авіасполучення в мене також виходило якимись, знаєте, як, ну, ну, шматочками. Тобто я маю на увазі, що це не одразу в один день, все, капець, тепер авіа, там який-небудь авіалінії знову у нас відтворені, а також якимись, ну, поступовими рухами. Тобто це буде все розтягнуто у часі і поступово.
М, Розтягнуто наскільки довго? Довго? Приблизно це рік, два.
Ну, десь пів, десь, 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 десь півроку приблизно, там плюс-мінус, воно десь випадало на півроку. Тут важко сказати, тому що, а, подія не відбулася, б, карти Таро з часом вони можуть показувати максимальний або мінімальний термін. Ну, тобто, ну, це не буде за один момент, не за тиждень, не за два.